Зимове взуття двадцять кілограмів, ціна дев'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. І перше у нас ось такі яскраві черевички. Жіночий розмір, якщо буде, то я вам скажу. тридцять шостий. Такі яскраві, класні, бомба. Наступні у нас, боже, я так хотіла ці капці. Я не знаю, я і тепер дуже хочу їх собі купити. Дуже класні, вони мені дуже сильно подобаються. А це, до речі, у нас Timberland. І розмір не вказаний. На жаль. Далі у нас ось такі величезні Nike. Розмір просто величезний. Не знаю, пише сорок дев'ять і п'ять. Дуже великий. Оп, ось така пара. Наступні у нас жіночі казаки. Новесенькі. Тут є бірочка. Оп, вони новесенькі. Розмір пише сім. тридцять восьмий розмір. Ось такі сірі, у замші, бомба. Далі у нас знову черевички на каблучку, в такому більш устойчивому. Розмір тридцять шостий. Ось така пара взуття. Оп. Далі у нас знову Timberland, певне. Ні. Е, розмір. Це пише, що чоловічий. Розмір сорок п'ятий. Так. Така пара взуття. Наступні у нас ось такі кросівочки. Зимові. Розмір у нас тридцять сьомий, двадцять три з половиною сантиметрів. Наступні у нас дитячі дутики. Дуже класне це взуття, до речі, дитинці буде дуже тепленько в ножку. Розмір двадцять п'ятий. Подивіться, яке воно всередині, як плюшеве. Дутики. Наступні знову дутики на дівчинку вже. Розмір у нас е, не вказаний, на жаль. Але дуже класне взуття. Дуже класне. Ось таке.
Дитячий одяг, всі сорти, всі сезони, десять кілограмів за ціною дев'ятсот сімдесят гривень.
Наступне у нас ось такі черевички. Жіночі, зам, під замш. Але це не замш, це, напевно, шкіра така м'якесенька.
Дивимось. Дивіться, яка класна курточка хлопчика.
Розмір у нас не вказаний.
Просто я в захваті.
Ось такі. Далі у нас ось такого плану черевички на великому каблучку.
Зараз скажу. Тут пише на сім-вісім років. Подивіться, просто.
Розмір у нас, на жаль, не вказаний. А, сорок.
Є кишеньки, можна навіть курточку надягнути на дітей.
Хотіла вам його брехати. Ось таке взуття.
Наступне.
Наступне в нашому лотику ось такі.
Ось така якась брендова. Не знаю ціну.
Розмір
На жаль, без розміру.
сорок шостий. Чоловічий, пише Men's. Далі у нас, ой-ой-ой, дивіться, які класні.
Йдемо далі. Знову курточка, дивіться, яка легенька, з коефіцієнтиком Дуже класна.
Вообще білосніжні. Розмір Не вказаний, на жаль.
Розмір
М-м, не вказаний.
п'ятдесят восьмий.
Як би мені не хотілося, але розмір не вказаний.
Ой, п'ятдесят восьмий, сто шістдесят четвертий.
Наступні ось такі на шпильці.
Наступний, дивіться, яка кепочка класна.
Ось така пара взуття, і це у нас розмір тридцять шостий. Ось такі.
три ікс ес.
Наступні в нашому лотику. Ой, колір хакі, такі класні черевички.
Дивимось далі.
Ось сірі, до речі.
Розмір тридцять на флісі.
Розмір
Максимально круто виглядає. Розміру, на жаль, немає, не вказано.
не вказаний, на жаль. Але дуже-дуже класне взуття.
Дивіться далі.
Ось такі жіно...
Дивіться, яка кофточка.
дитячі.
Від нуля до трьох років.
Розмір два-три роки пише.
Ой, дивіться, яка кофточка.
Оп, ось такі. Цікавенькі, класно.
Від нуля, напевно, до трьох місяців.
Наступне в нашому лотику ось такі черевички.
Дивимось далі.
Розмір чотири пише.
Дуже така оп.
А що чотири, Бог його знає. Не вказаний, до речі, розмір. Хоч би й хотіла сказати, не буду вам брехати.
Розмір не вказаний.
Далі у нас ось такі черевички.
Дивимось далі. Оп, оп.
Ось такі, ось така пара взуття.
Розмір теж, на жаль, не вказаний.
Розмір. Якщо буде, то я вам скажу, а не буде, значить так і буде.
Якість на замочку.
Ні, не вказаний, на жаль, розмір.
На дівчинку.
Це, напевне, тридцять восьмий. Ось такі. Наступні, і це вже останні три пари взуття. Ось такі. Я хочу вам нагадати, що цей лотик це у нас крем плюс екстра, зима, ціна дев'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Для замовлення пишіть нам або в коментарі, або пишіть нашим менеджерам Telegram, Viber, куди вам зручніше. Розмір не вказаний, на жаль. Буду рада бачити вас і буду чекати ваших замовлень.